Народе, всім привіт, і давайте трохи побігаємо мавпою.
I will be the best.
Мене в коментарях попрохали нею зіграти, то давайте зіграємо, чому ні. І, судячи по ніках, все буде добре, бо V P N я включаю кожного разу, але не кожного разу він спрацьовує. Е, що ж, подивимось, треба було глянути, може в мене, до речі, на нього скін якийсь є. <laughs> Бо я так от дефолтовим граю. Дуже багато скінів, котрих отримав, навіть ще і не бачив. Так, Криса, Кейл, Зері, Мастер, в них неприємна команда, я б сказав би. В нас, в принципі, є товстенькі, є кому навалювати, але я не знаю, що в нас буде з ініціацією. До речі, в них криса в лісі. Хм. Цікаво. А, подивимось. Мавпа гарний чемпіон, Вуконг дуже мобільний, але йому трошечки завжди ренджа не вистачає. От трошечки він завжди не дострибує. А, так буває, нічого страшного. Він може ініціювати, швидко вийти, але, на жаль, це не завжди добре працює, якщо ваша
Welcome to Wild Rift.
My journey's only beginning.
команда цього не підтримує. І тоді прям неприємненько завжди стає. В цілому, я сподіваюся на те, що ми зможемо гарно відіграти, але не забуваємо про те, що завжди щось може піти не по плану.
Minions have spawned.
My place is at the top.
<laughs> Кейл не йде, ну добре. Якщо не йде, то йдемо на курочок та швиденько зачищаємо все це діло.
Would you?
Давайте. Довго так з'являєтесь. <clears throat> Що там? Треба сподіватись на те, що бот буде адекватний, але <laughs> шансів мало. Ой, але в цілому...
I got
Я, я не знаю, до речі, чомусь мені дуже багато матчів,
Who questions my ability?
дуже-дуже багато матчів підряд А Д К адекватні не трапляються. Ой, я стрибнув не туди, куди треба. Тому моя мавпа не дістає. Е, такі помилки теж бувають. Вам треба застрибувати так, щоб ваш клон діставав до ворога, котрого ви б'єте, інакше це буде просто втрачений скіл, і ви не отримаєте ні демеджу, нічого.
Just try to stop.
І не забувайте про те, що ваш е, клон першим теж може бити. І тому треба якось використовувати все це діло. Блін, ну мені оце просто тут сидіти немає сенсу. Вони на лінії тусуються, а що з цим робити, я не знаю.
First blood. Ally slain.
Ну, в мене немає чим стрибнути. Ну, він втік. Він втік і все.
Ну, клон ще й трошки побив. Добре, поки вони б'ються там, спробуємо забрати краба.
Adapt to all situations.
В принципі, в нас це вийшло.
Top turret is under attack.
А, і давайте вже тоді а, на цих кам'яних хлопців підемо.
Enemy slain.
Трошки наваляємо їм. А, непогано, Бренде, дякую тобі, дякую тобі велике. Ти чудово <laughs> зіграв, це приємно. А, але в цілому там криса прийшла. Я сподіваюся, що в криси ще не так багато демеджу, щоб навалювати. А, давай, крабик. Ти такий довгий, кам'яний довгий краб. А, в них... Чекайте, а в них же криса в лісі, правильно? Тобто... Тобто мастер Yi в них на лінії сидить. Оце цікаво. Та перестань. <laughs> Прийшли тут удвох. Незрозуміло, чим займаються. Кейл ще розігналася. Я пішов собі далі.
Enemy slain.
Чудово. Ми собі спокійненько побили їх. Я знаю, що тут немає краба, але він мені не треба був. Я просто хотів похилятися, от і все. Забираємо синій. Чекаємо на дракона. Чи підійдуть, до речі, наші хлопці на дракона? Тут таке питання, знаєте, риторичне, я б сказав би, мабуть, не підійдуть. Але в цілому, я не знаю, от що тут з вардами. Я хотів якось так непомітно просвітити.
Middle turret is under attack.
Нам не вистачить демеджу, не вистачить демеджу.
Ally slain.
Крисо, крисо.
Enemy double kill.
А куди Сіон втік?
You have been slain.
А, Сіон помер.
Killing spree.
Він вже помер. Я не побачив, як він помер. Я не зрозумів, куди він тікає. <clears throat> Це було нерозумно. Це було нерозумно з мого боку, тому що я не знав, як грає Сіон. М-м, тепер знаю. Тепер я помер, віддав золото і тепер чудово розумію, як він грає. Ну, тому що, якби ми удвох залишились бити їхній топ, то тоді можна було б щось зробити. А так, бачите, в нас вийшло так, що немає варіантів, як взагалі відбитись і що робити.
Enemy killing spree. Shut down.
І тому маємо те, що маємо. Криса десь тут бігає в інвізі.
Ally slain.
Мастер Yi тут бігає. Я не знаю, що з цим робити. Ну, типу, вони зараз підуть на дракона. Стовідсотково повинні. Е, як ми будемо з цим боротись? Ну, мабуть, ніяк.
Middle turret is under attack.
Я б почав би бити дракона. Е, чи я не знаю.
Top turret is under attack.
Ну, давайте. Ну, давайте будемо бити дракона.
Attack the dragon. Slain.
Тому що Мастер Yi тут бігає.
Enemy slain.
Десь. Ну, окей. Ніхто не... О, колона, що ж ти так... Що ж ти так погано застрибнув взагалі? Ну, капець. Давайте, давайте. Криса. Криса.
Your team has slain the dragon.
Капець. Я забрав таки дракона, але...
Enemy rampage.
Демеджу в них дуже багато.
Enemy slain.
Дуже багато демеджу.
Ally slain.
Чому Кейтлін? Кейтлін, в тебе full H P, чому ти не підійшла?
Shut down.
От ти мені поясни. Ти не бачила, що били дракона? Чому ти сиділа на лінії, коли ти могла заробити кіли? Ти могла врятувати команду і...
Top turret is under attack.
Ну, це дивно. <laughs> Якось дуже дивно, я б сказав би. І, і навіщо так було робити? Ну, типу, тобі ті кріпи так важливо було їх вбити, що...
Engage. Turret is under attack.
Ну, добре. Ну, він хоче вбити Кейл, давайте спробуємо вбити Кейл. <clears throat>
Enemy slain.
О, мене отруїли. Цікаво, чи бачить він мене, коли я бігаю з отрутою? Бо мені справді дуже цікаво.
Attack the Rift Herald.
Ну, куди ти стрибнув, жук? Ну, я ж так свого клона встановив, щоб ти не стрибав нікуди. А ти оце от. Перестань, перестань. Що ти робиш? Ну, ніхто мені не допоможе. Все як завжди, все як завжди. А, знаєте, в чому важкість лісу? В тому, що ніхто вам не допомагає.
Your team has slain the Rift Herald.
Ви ото самі по собі щось там десь робите, і ніхто не хоче бути причасним до цього. Стрибаймо.
You have slain an Enemy.
А, давай. Криса, криса, довбана криса. Не зупинить, мабуть. А ні, диви, зупинив. Та ти капець.
Ally slain.
<laughs> Я не те протис. О, мало не вмер через це. А, мало не вмер. А що ж? Криса теж тут жива. А, вона вбила цього.
First turret destroyed.
Вони вбили Бренда, я зрозумів.
My place is at the top.
Е, я зрозумів. Мастер Yi тут бігає, що з цим теж зробити не ясно. Але, ну, бачите.
That all they've got?
Бачите, як воно. Так, до побачення.
You have slain an enemy.
Щось вона дуже розігналася, я б сказав би. Дуже розігналася. На, давай, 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 треш, лови його.
Every mistake is a lesson.
Ну, воно втекло, воно втекло. Відходьмо. Треш, треш, ну куди ти? Ну. Чому я завжди підставляюся під цих людей?
You are on a killing spree. Enemy turret destroyed.
<laughs> Ну це нечесно, та протиснеш ти кнопку.
Enemy slain.
О, це дуже підло було з їхнього боку.
Enemy slain.
Прям дуже підло, якщо чесно. Я не знаю, на що він ініціював, враховуючи, що в мене ще й не фул хп було. Ну, коротше, таке собі. Е,
Ally slain.
дуже, дуже маленький відсоток був того, що ми зможемо щось зробити.
Enemy slain.
І, ну, як я вам казав, у нас А Д К прям поганенька. Поганенька А Д К, котра неясно де завжди ходить. Я все ж таки меч собі придбаю і встановлю тут вард, бо неясно, де та криса буде бігати, і як взагалі вона буде бігати. А, в нас топ теж неясно, що там робить, але він тримає їхній топ, тому, в принципі, якщо їхній чемпіон не відходить на іншу лінію, в принципі, нам, мабуть, цього достатньо буде.
My place is at the top. Adapt to all situations.
Мабуть. Це не точно, але мабуть. <laughs>
Top turret is under attack.
І що? І де?
Rampage.
До побачення, Кейл.
Double kill. You are unstoppable. Top turret is under attack.
І що? І де їхня криса? Ах ти ж криса, ти така криса.
On my way.
<laughs> Гірше Тімо, серйозно. От він гірше Тімо, просто страшне неприємна істота.
Neutral style.
Просвітив, десь він там бігає, я зрозумів.
Show me the path.
Е, чи вб'ємо ми цього? Та, мабуть, повинні.
Добрий день. Та перестань. Та перестань.
You are dominating.
Чого ти оце от незрозуміло чим займаєшся? Я полетів. Я полетів, хлопці, давайте атакувати дракона.
Attack the dragon.
Давайте дракона, бо нам це треба. Нам це дуже треба. Червоний дракон — це завжди добре.
I got this.
Чи встигнемо ми його забрати? Оце вже інше питання.
Enemy slain.
Давайте атакувати дракона.
Attack the dragon. Enemy turret destroyed.
Every mistake is a lesson.
Де він? Тут Зері бігає.
Ally slain.
Це все чудово, але я ж думаю, ви не будете на неї постійно відволікатися. Блін, мавпо.
Ally slain.
О, чудово.
Enemy slain.
Хтось помер, хтось помер, це для нас добре.
Your team has slain the dragon.
Криса! Десь тут лазила. Гадюка така. Мастер, до побачення, <laughs> я не хочу. Тому що я почну з ним битись, і криса одразу підійде, а воно нам не треба.
Show me the path.
А воно нам взагалі не треба. Що ти зі своїми ніжками тут прийшов? Я не буду на тебе нападати. По-перше, я тебе не вб'ю. По-друге, нащо?
All they've
Нащо воно мені треба?
Turret lost.
questions my ability.
До побачення. До побачення. Я зробив все, що я міг. А далі ви вже якось самі.
Killing spree. Enemy slain.
Мінус, мінус. Цих двох забили. Чудово. <laughs> Ну, тому що, знову ж, вони на мене все витратили, і тут без варіантів вже було.
My place is at the top.
А, можна вбити Нашора, спробувати принаймні вбити Нашора. А, але, але, але. Де тут Зері? Зері, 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 Зері. Не тікай, не тікай.
Killing spree.
Не тікай, будь ласка. Що, ми не будемо? Ми не будемо Нашора бити? То давайте поб'ємо. Що ми втрачаємо? Нічого. Програну гру. <laughs> Ну, таке буває, що поробиш. Давайте.
On my way.
Якось як ти. Та не краба ж бий! Нащо ти краба б'єш, Кейтлін? Що ти робиш?
I got
Кому той краб зараз треба, коли в тебе ХП немає? Ти зараз помреш.
Executed. Rampage.
Your team has slain Baron Nashor.
О, цей жах якийсь, це якийсь жах. Ну, серйозно.
Double kill. Unstoppable.
Як взагалі це може бути, коли... Ну, капець, просто капець якийсь. Ну, ви, ви це бачили? Так, взагалі, добре, добре. Я теж радий, що ти в мене стріляєш.
Enemy turret destroyed.
Ой, я протис кнопку не там. <laughs> А, до побачення.
You have been slain.
Гадюка така прибігла, прибігла таки.
Enemy killing spree. Shut down.
А, Сіоне, ти теж трошечки далеченько забіг.
Enemy double kill. Enemy killing spree. Rampage.
<laughs> В крису влучив, хоча вона, мабуть, в інвізі стояла.
Shut down. Shut down.
Але в цілому це було кумедно. <clears throat> Так, добре. Погано вийшло, дуже погано вийшло.
Danger. Turret is under attack.
Ми башту забрали, але дуже тупа смерть, якщо чесно. Можна було без цього обійтись, але я вирішив все ж таки під баштою нікого не бити, тому що, ну, знаєте, зазвичай команда не допомагає. Чому ти не відходив?
Unstoppable.
Чому ти не відходив?
Who questions my ability?
Ой, а нам довго бігти, а нам страшенно довго до нього бігти.
On my way.
Ми біжимо, біжимо, звичайно, біжимо.
Enemy slain.
Поїхали, поїхали.
Double kill. Enemy slain.
Куди він тікає? Серйозно, мастер Yi на ульті тікає. Кейтлін.
Ally slain.
Вони просто втікли. <laughs> Ну, ви таке бачили? Та дострибни.
Enemy turret destroyed.
Добили, здається, добили.
You have slain an enemy.
Повинні були принаймні.
Enemy slain. Shut down.
А, я відходжу.
Killing spree.
Я відходжу, бо я хочу купити собі предмет і відхилятись.
Ace.
Так, ми зробили ейс, але в цілому треба відійти та відхилятися, щоб це все нормально завершити, а не просто тупо помирати, враховуючи, що зараз ще й дракон буде.
Enemy turret destroyed.
А, тому я, мабуть, би пішов би, взяв би червоний і тоді б на дракона пішов. Це, здається, не гранд дракон ще буде, це зараз третій буде. Тому, в принципі, ем, чому б ні? Чому б ні? Чому б не взяти і не прокачатися, по-перше, а по-друге, вбити дракона — це завжди гарна ідея. Вони, правда, відродилися і е, зараз спробують нам завадити, але ми, ми все ж таки спробуємо якось це діло виправити.
Attack the dragon.
Давай. Я не проти, я не проти. А, дракон відкинув клона вітерцем. А я ж думаю, що ж таке сталося? Чому? Чому саме так? Але в цілому нормально.
Your team has slain the dragon.
Нормально. Чи стрибаю я?
Dominating.
А, ти подивись, у них тут варди є. У них тут є варди.
Rampage.
Ну і ми нікуди не встигнемо, мабуть. Та криса вже втекла. Криса втекла, але вона нам і не треба, якщо чесно.
Top turret is under attack. You have slain an enemy.
Це кумедно, це кумедно.
You have been slain.
В мене влетіло стільки демеджу.
Enemy double kill.
Стільки демеджу, це просто жах.
Ally slain. Ally slain.
Давайте подивимось навіть.
Shut down.
А, отак от. Ще й башта вісімсот мені натикала. Тому, в принципі, нічого дивного з того, що я помер. Але те, що наша команда не забрала башту, не пропушила нічого, оце от набагато дивніше, як на мене. Ой, Кейл, що ти хотіла?
Godlike.
Я не знаю, що Кейл хотіла цим зробити взагалі. Чому вони там сидять? А, та відходьте.
Danger.
Відходьте.
Danger.
Досить тут сидіти. Чому ви? Чого ви чекаєте? Ну, вони зараз всі відродяться, всі підуть. Що ви хотіли? От просто там посидіти? Ну, молодці, ви просто там посиділи.
On my way.
Чи це дало вам щось? Взагалі нічого. Ну, таке собі.
Enemy slain.
Чудово, чудово. Куди бігти, куди бігти, де мастер Yi? Я не, не застрибнув на мастера. Гадюка вона така.
Double kill.
<laughs>
Enemy slain. Enemy slain.
Ну, ми можемо закінчувати гру.
Killing spree.
Вона просто за секунду зливається. За секунду.
Attack Baron.
Та навіщо? Навіщо? Ми можемо пронести все.
Attack Baron.
Навіщо?
Attack Baron.
Атакуємо тут. Нащо нам той цей е- нашор, якщо ми б могли спокійнесенько собі завершити гру.
Enemy turret destroyed. Enemy turret destroyed.
Давай дракона.
Attack the Elder Dragon.
Кейтлін, давай, ходімо. Ходімо, ріднесенька моя. Я не знаю. Не дуй! Ну, що ж ти своїми крилами такими махаєш страшними? Криса, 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 вбивай її.
Your team has slain Baron Nashor.
Що ж ти робиш?
Ally slain. You have slain an enemy.
Капець.
Shut down.
Мастере, відчепись від мене.
On my way. Legendary.
Жах, жах, жах.
You have slain an enemy.
<laughs> Але, але ми вже зробили те, що зробили. Давайте дракона заберемо, мені просто.
Attack the Elder Dragon.
Щоб зарахувало, що я вбив дракона. <laughs> Та знов цей клон вітерцем віднесло. Треба зачекати декілька секунд перед тим, як його протискати. А так, бачите. Маємо те, що маємо. Давай, давай. Клепай.
Your team has slain the Elder Dragon.
Ну, все. Ми забрали.
Legendary.
Я не знаю, я зараз швиденько куплю собі Янгола-охоронця. Навіщо? Ну, просто щоб було. Щоб стовідсотково вже завершити цю гру і будемо бігти, закривати всі ці моменти. Але як вчасно вони вбили Нашора просто. <laughs> Це було капець, як таймінг секунда в секунду. Добрий день, Кейл. Нащо ти включаєш свою ульту одразу?
Legendary.
Я не розумію.
You are on a killing spree.
Це було максимально дивно.
Enemy turret destroyed. Enemy slain.
Ну все, ми перемогли. <laughs> Ми перемогли. Це був веселий матч.
Victory!
Мені подобається Вуконг, ним завжди дуже весело грати. І така, знаєте, активна гра, як на Пантеоні зазвичай. Тому мені подобається чемпіон. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.